Це перші кадри з падінням військово-транспортного літака Іл сімдесят шість у Бєлгородській області Росії. Аварія трапилась приблизно о десятій годині ранку за київським часом, за п'ятдесят кілометрів від українського кордону. Російські інформаційні ресурси почали повідомляти, що на борту літака перебували українські військовополонені. Їх везли на обмін. Зокрема, за словами росіян, літак збили Збройні сили України. Про це сказав міністр іноземних справ Російської Федерації Сергій Лавров. Водночас ймовірність перебування українських військовополонених на літаку ГУР прокоментували вчора увечері.
Україна не була проінформована про кількість транспортних засобів, маршрути та форми доставки полонених. Відомо, що доставка полонених відбувається як авіаційним, так і залізничним і автомобільним транспортом. Це може свідчити про навмисні дії Росії, направлені на створення загрози життю та безпеки полонених.
За словами авіаексперта Анатолія Храпчинського, наразі є лише факт, що російський військовий літак збили. На записах падіння Іла бачимо, як горить двигун. Відео мало, каже експерт, і складно визначити напрямок руху від Білгорода чи до нього. Доступу до місця трощі немає. Що ж перевозив літак, теж не є відомим достеменно. Переважно Ілами транспортують ракети С триста.
Або проблеми з двигуном, або безпосередньо дія П П О, засоби протиповітряної оборони. Так само треба не відпускати, що могли б працювати і російська протиповітряна оборона у вигляді friendly fire. А те, що Росія безпосередньо використовує цивільне населення або військовополонених для прикриття, це не новина з чотирнадцятого року, ми про це знаємо. Росія буде максимально використовувати це для того, щоб дискредитувати або просувати саме свої наративи.
На борту мали бути декілька віп-персон, але в останній момент вони не сіли у літак. Про це Суспільному розповів представник ГУР Андрій Юсов. За його словами, російських рятувальників одразу вигнали з місця авіакатастрофи. Там працюють Еф Ес Бе та військові.
Цивільний транспорт з російськими військовополоненими всередині знаходився на місці, так, це Сумський напрямок, і все було готово для обміну. За зізнанням самих росіян, вони використовують для транспортування українських військовополонених військову авіацію. Це ті самі літаки, які помічені, він конкретно цей борт помічений на аеропорту Енгельс-два, Саратівська область, для забезпечення Б К стратегічної авіації противника. Тобто це ті самі ракети, які летять по Україні, по українських цивільних об'єктах, мирній інфраструктурі.
На цих кадрах видно уламки від літака. Вони розкидані посеред поля. За версією Міністерства оборони Росії, тоді на борту перебували шістдесят п'ять українських військовополонених та троє російських військових. Росія використовує падіння Іл сімдесят шість, щоб спричинити внутрішнє невдоволення в Україні, посилити недовіру до влади, а також підірвати бажання Заходу надавати нам військову допомогу. Про це йдеться в щоденному огляді на сайті Американського інституту вивчення війни. Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні сказав, що потрібно встановити всі чіткі факти.
Очевидно, що росіяни граються із життям українських полонених, з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. Я дав доручення міністру закордонних справ України поінформувати партнерів щодо наявних даних у України. Наша держава буде наполягати на міжнародному розслідуванні.
Сьогодні ес бе у відкрила кримінальне провадження у справі за фактом падіння російського військового літака Іл сімдесят шість у Білгородській області ер еф. Про це Суспільне повідомило джерело в правоохоронних органах. Дар'я Нематян-Зобін, Суспільне, новини.